Уявіть собі, навіть китайські дипломати у Є С заявляють, що політика Трампа щодо союзників – це жахливо. Так, саме таке слово використав китайський дипломат. І, звісно, він натякнув, що Китай, на відміну від С Ш А, будує відносини на мирі, дружбі та взаємній співпраці. Посланник Китаю у Є С Лу Шей розкритикував підхід Трампа до європейських союзників. Він вважає, що Штати поводяться надто зухвало і намагаються диктувати умови. І особливо його приголомшило те, що С Ш А та Росія обговорюють потенційні мирні угоди щодо України без широкої участі Європи. Китайський дипломат прямо заявляє, що мирний процес не повинен вирішуватися кількома обраними, а має включати всі зацікавлені сторони. Чесно кажучи, навіть не знаю, як реагувати. Чи Пекін намагається показати себе як більш надійного партнера для Європи, особливо, особливо на фоні зростаючих суперечностей між Вашингтоном? А чи Китай веде знову ж таки свою якусь гру? Вони ж неодноразово натякали на те, що хочуть стати медіатором у питанні України, хоча їхній мирний план, ну, досі виглядає таким розмитим.